Ласкаво прошу на курс AdCraft by N K. Мене звати Наталі Карпусь і я є авторкою цього курсу. Я покажу тобі, що запускати самостійну рекламу не є так важко. Трошечки про себе. Мене звати Наталі і я таргетолог більше трьох років. Навчалась у топових фахівців, співпрацювала з топовими агенціями і на сьогоднішній день веду самостійно із командою проекти по всьому світу. Не побоюсь цього слова, тому що я перебуваю в Перу, а моя команда знаходиться в Україні. Відповідно, всі часові пояси ми можемо покривати абсолютно без проблем. Яка ніша, який товар, яка послуга, для мене немає жодної різниці, адже я розумію суть, як працювати, і навчу тебе цьому. Також ти можеш звернутися до мене за консультацією або аудитом поточних рекламних кампаній. Якщо в тебе вже є запуски або ти працюєш таргетологом, інколи варто подивитися на свої кампанії, на свою конверсію зі сторони і, можливо, знайти деякі шляхи поліпшення. Саме для цього в мене є послуга аудит. Запуск під ключ – це послуга, коли ми повністю вивчаємо, який твій проект, повністю готуємо, будуємо для тебе стратегію, розробляємо все необхідне і запускаємо. І формат наставництва. Це для тих, хто хоче знати про таргетовану рекламу якомога більше з моєю підтримкою, тому що саме в наставництві у вас є підтримка зі мною. Отож, рада бачити вас на курсі таргетованої реклами. І ще раз, для кого? Курс створений для експертів, фахівців і підприємців, які хочуть самостійно запускати ефективну рекламу. Моє гасло – таргет – це не магія, це ціль, і я допоможу її досягти. Що на тебе чекає на курсі? На курсі ми починаємо одразу з першого уроку, починаємо створювати кабінет, рекламний кабінет. Я поясню всю основу основ, і вже з першого уроку я рекомендую тобі починати практично діяти, адже до того моменту, коли ми дійдемо до сьомого безпосередньо технічного запуску, підготувавши перед цим всі креативи, зрозумівши, скільки, який бюджет, прорахувавши, який нам потрібен, прописавши стратегію, здійснивши всю підготовку, твій кабінет вже був прогрітий і вже готов діяти. І таким самим чином можемо уникнути, а може ні, блокування зі сторони Facebook. Це не страшно, це нормально, і з цим просто треба а, жити, вміти жити. Так, структурою ти можеш ознайомитися на слайді більш детально. І в кінці я хочу сказати, що будуть подаруночки. Подаруночки тим, хто дійде до кінця, виконує всі домашні завдання, буде можливість отримати п'ять відповідей на свої п'ять питань, тому що кожна ніша, кожен проєкт, він є особливим. І е, я вам розказую загальну базу, так, тобто основну е, стратегію, то, як ми діємо, тобто загальні поняття, так, які підходять всім.
Але кожна ніша особлива і кожна ніша потребує, кожен випадок потребує певних якихось уточнень. Саме для цього я створила п'ять відповідей на ваші запитання для найнаполегливіших. Тобто після того, як ви опануєте всі уроки і у вас лишиться запитання, а вони у вас однозначно лишаться, ви можете їх задати мені в Директ. Отож, погнали. Урок номер один – вступ. Як працює Meta Ads. Що таке взагалі Meta? Це рекламна система компанії Meta, яка дозволяє просувати товари, послуги або особистий бренд через низку плейсментів, таких як Facebook, Instagram, на сьогоднішній день ще додали Threads, а також у нас є Messenger і Audience Network. Це опції, які ми можемо брати, але, чесно кажучи, я використовую в більшості Instagram, а зараз тестуємо Threads, тому що це новеньке, і Facebook дуже рідко, дуже рідко, тому що залежно від того, яка у вас ціль, яку ви аудиторію хочете собі набрати, зазвичай в Інстаграмі дорожча, але якісніша аудиторія. Окрім платформи, також ми можемо налаштовувати вік, стать, гео, інтереси, поведінку і взаємодію. Надам трошечки теорії і далі проведу екскурс по рекламному кабінету, в якому я якраз покажу, де це все ми можемо налаштовувати. Я рекомендую все обирати вручну, тому що всі плейсменти, всі рекомендашки, які нам надає Facebook, вони частіше за все зливають кошти. Ми обираємо аудиторію, наприклад, двадцять п'ять сорок. Ви знаєте, що саме ваш товар купують аудиторію двадцять п'ять сорок і, наприклад, тільки жінки. А Facebook каже, я тобі допоможу знайти найкраще. Постав лише цю галочку. Ми ставимо, і що ми бачимо? Частіше за все ми можемо бачити, що наш бюджет розливається на аудиторію туди до шістдесяти п'яти плюс, а ми самі розуміємо, наскільки це спотоспроможна аудиторія, і якщо ви, наприклад, продаєте косметику, так, то шістдесят п'ять плюс, ну, це не наша аудиторія, яка в нас буде купувати більшості, так? Тому важливо всі плейсменти і всі моменти обирати бажано руками. Хочете навчитися обирати ефективніші плейсменти, дивіться всі відеоуроки надалі, або можете звертатись також до мене на консультацію. Як працює реклама Мета? Мета – це взагалі аукціон. Щодня ваша рекламна кампанія запущена, вона проходить певний аукціон. І критерії виграшу цього аукціону, вони прості. Ставка, якість реклами і релевантність. Що таке ставка? Ставка – це скільки ви готові заплатити. Наведу вам простий приклад. Ви використовуєте одне й те саме відео, тобто один і той самий креатив на різні аудиторії. І ви ставите ставку на рівні групи, так?
І ви бачите, що аудиторія, наприклад, зібрана з ваших товарів, вона зіграла ефективніше, і вона дала вам набагато більше або переходів, або відвідувань, залежно, яка у вас ціль була, або повідомлень. Так, ось це і є та ставка, яка виграла в порівнянні з іншою аудиторією. Креатив, повторюсь, може бути один і той самий. Якість реклами. Наскільки реклама цікава, затримує увагу, має хороші креативи та тексти, тобто наскільки якісна реклама. Найякісніша реклама – це найкоротша реклама. Не робіть, будь ласка, трошки вже за спойлер наперед, не робіть креативи більше тридцяти секунд. Навчіться робити креативи п'ятнадцять секунд, і ви побачите, наскільки зростуть ваші продажі. І релевантність. Найбазовіше і найважливіше, чи реклама показується тій аудиторії, чи ні. Тобто релевантність. Якщо ми подаємо креатив про, нехай буде та ж сама косметика, так, а нам починають писати про масаж, це значить, можливо, не ті інтереси обрали, тому що в аудиторії можна обирати різні інтереси, вік, зацікавленість аудиторії. Так. Візьмемо інший приклад – психологи. Ми робимо, запускаємо рекламу креатив психолога і отримуємо запити щодо терапії. Релевантно? Так, релевантно. Якщо ми запускаємо креатив психолога і отримуємо про котиків, собачків запити е, будь-які інші, що не стосуються ніші психології, ця реклама є нерелевантною. Отже, три важливі критерії: ставка, якість реклами і релевантність. Яка з них виграє найбільше, тобто який креатив, який текст виграє найкраще з цього, те реклама, мета конкретно буде і показувати. І так, давайте перейдемо з вами до основних елементів рекламного запуску. Їх у нас чотири. Особистий профіль, сторінка, бізнес-менеджер, або можете називати Meta Business Suite, і четверте – це рекламний аккаунт або рекламний кабінет, як вам буде зручніше. А головне, щоб ці всі елементи між собою були підключені і налаштовані вірно. Ми коли натискаємо просто Facebook, якщо у вас відкритий вже Facebook, так, вам одразу покаже ваш особистий профіль. Це основа основ. Ви можете запускати рекламу одразу з особистого профіля, але я не рекомендую цього робити, тому що особисті профілі дуже часто блокуються. Я вам зараз покажу наглядний приклад того, скільки б я не реквестила за те, щоб мені розблокували, різні причини були. Просто я не вела рекламу з цього, і якщо ви не ведете з профілю, особистого профілю рекламу, частіше за все Facebook заблокує.
Ось, він в мене заблокований, але в мене є багато бізнес-менеджерів, через які я сторінок, так, бізнес-менеджер, ось важливо, і ще раз, сторінок і бізнес-менеджерів, через які я запускаю рекламу. Тобто, особистий профіль. Просто в Facebook заходимо, це особистий профіль. Сторінка. Зараз вам покажу сторінку. Де ми можемо знайти нашу сторінку? Знайти або створити. Якщо у вас новостворений профіль, однозначно вам потрібно створити сторінку. Для цього переходимо сторінка. І тут ви створюєте. В мене вже є, так? Ось такий має вигляд сторінка, майже такий самий, як особистий профіль. Але різниця в тому, що а, ваша сторінка, так, буде жити довго, а ваш особистий профіль може бути заблочений і з нього ви не зможете робити рекламу. Тому я рекомендую створити сторінку і надалі створити, так само у мене тут вже створений, бізнес-менеджер.
Я вам додам ще окреме відео, там, де крок за кроком було, як це все я створювала, щоб ви могли просто ставити на паузу, переглядати і створювати поетапно, якщо у вас ще цього немає, створювати поетапно свій профіль, свою сторінку, свій бізнес-менеджер і вже потім рекламний аккаунт. Бізнес-менеджер – це головний центр управління всіма аккаунтами, тобто це як центр, в якому ви можете роздавати доступи, якому керувати аккаунтами, створювати пікселі. Пікселі важливо створювати тоді, коли у вас є продаж продуктів на сайті. Так, у вас Facebook може запросити це створити, але ви не лякайтеся, створюєте піксель і продовжуєте налаштовувати рекламу.
Рекламний кабінет – це безпосередньо те, що ви бачите. В рекламному кабінеті відбувається вся наша магія. Створюються всі наші рекламні кампанії. Давайте пробіжимось з вами по створенню кампанії. Розпочинаємо з «Створити», так? І що ми бачимо? Ось тут ми бачимо різні цілі: упізнаваємість, трафік, взаємодія, ліди, просування додатка, продажі. Продажі – це в нас сайти, просування додатка, якщо ми додаток просуваємо. Ліди – це
Створення такої лід-форми, питання-відповіді. Тоді, коли ми надаємо не просто в автоповідомленнях, та, там ми можемо надати запитання і варіанти відповіді, а тут конкретна більш форма, на яку людина переходить, надає відповіді, і Facebook зберігає цю всю інформацію, і ви можете одразу бачити всю інформацію стосовно клієнта, який перейшов, лишив свої дані. Ви можете безпосередньо викачати з Facebook, а можете встановити додаткову перелінковку з ей пі ай Drive, ей пі ай Drive через Telegram і отримувати повідомлення від чат-бота в Telegram. Взаємодія. Взаємодія – це якраз таки, коли ви хочете отримувати повідомлення в Директ. Трафік – це може бути кліки на посилання, відвідування профіля. Я більше рекомендую використовувати трафік, ціль на відвідування профілю. Це є найефективніше. І впізнаваємість, коли ви просто хочете заявити про свій бренд, але знову ж таки трафік, взаємодія з профілем – це найефективніше. Три найчастіші, які я використовую, це трафік, повідомлення і лід-форма. Із них трафік, я хочу сказати, що є найдешевшим. А одразу хочу зауважити те, що рекомендовані налаштування не рекомендую. Вручну створюємо все руками, так? Я зазвичай називаю кампанію датою, наприклад, нехай це буде, це суто, як вам буде зручніше. І що ми, яку ціль ми преслідуємо. Тут також я ставлю бюджет. Бюджет на трафік від трьох, але ефективніше п'ять. Ось тут вибираємо аукціон, трафік. Ось тут називаємо аудиторію. Наприклад, це буде широка двадцять п'ять сорок. Так як в нас трафік, в нас має бути не додатки для обміну повідомлення, а Instagram і Facebook. Обираємо на який профіль. Бюджет ось тут ставимо. Нехай буде п'ять. Тут ми можемо запланувати. Тобто ми можемо поставити навіть ось так на завтра. З дванадцятої ночі, тобто коли ам, люди прокинуться, так, вже шоста-сьома година, вже креативи будуть більш-менш оптимізовані і рекламу вже буде повноцінно показувати і шукати нашу аудиторію. Е, часто використовую, іноді дає результат, іноді ні, якщо з саме ось так от запланованого запуску на дванадцяту годину. У нас не Перу, а ми вибираємо своє гео, тобто ось тут момент ми можемо, можемо налаштувати тільки Бачите, Київ, вулиця Хрещатик. І від вулиці Хрещатик ми можемо ставити десять кілометрів. Тобто ось тут той момент, де ми можемо гратися, де саме ставити шпильки, будь-де завгодно, так? Звужувати якраз цей радіус. Ось тут налаштовуємо геолокацію. Аудиторія Advantage Plus не рекомендую. Можете спробувати, але я більш ніж впевнена, що ви побачите, що ваші п'ять доларів або десять підуть не туди. Тому використовуємо вихідні дані, і ось тут ми можемо, так як я казала, двадцять п'ять, та, наприклад, двадцять п'ять, ось тут ми ставимо сорок. Вибираємо чоловіки, жінки. Якщо ви знаєте, що ваші послуги використовують тільки жінки, то обираємо тільки жінок. Якщо всі, усі, якщо чоловіки, тільки чоловіки. Уважно дивимося, щоб не було ніяких додаткових галочок, тому що саме це дуже любить робити зараз Facebook. І у всіх оновленнях він ставить на кожному етапі. Після запуску я рекомендую переглянути і забрати ці галочки, тобто повторно опублікувати кампанію для того, щоб ем, уникнути якраз таки непотрібних цих рекомендацій. Що таке детальний таргетинг? Ось тут ми можемо обирати ті самі інтереси. Наприклад, ті, хто цікавляться м, тематикою гроші. Та? Або якщо, ось, наприклад, ніша психології, так? Psychology. Цікавились цією нішею, цікавились цим, цією тематикою, ми обираємо, так? Зазвичай інтересів не більше п'яти. три-п'ять інтересів є оптимальна кількість. Мови. Якщо ви робите таргет на країни Європи, ось тут важливо поставити українську, російську мову. Це мова інтерфейсу, на якої налаштовано девайс, телефон. Так, ось тут зараз, до речі, одразу покажу ручні розміщення. І важливо обирати, забирати галочку комп'ютеру, лишати тільки мобільні. Мова. Це мова інтерфейсу, ми тут можемо натиснути українська, російська, будь-яка, так, мова інтерфейсу девайсу, на який налаштований у нашого потенційного клієнта.
Це важливо, ще раз кажу, це важливо на Європу, коли ми робимо, тому що, щоб не показувала наша реклама, наприклад, тим, хто не розуміє україномовну рекламу, так? Ми показуємо на Німеччину і е, не ставимо українську мову. І що ми маємо? Ми показуємо на виході нашу рекламу всім. А це, знову ж таки, е, витрата коштів. Ось тут, наприклад, Facebook ми забираємо, Instagram. З Instagram ось ці плейсменти, Instagram Stories і Instagram Reels є найефективнішими. Іноді може працювати стрічка профілю Instagram, стрічка Instagram, але це все може бути не таким ефективним, як Instagram Stories, Instagram Reels. Ось тут ми бачимо, що щось не подобається. А не подобається те, що якщо ми не обираємо нічого з цього, відповідно і результати пошуку ми не обираємо. І ось, якщо тільки два плейсменти в нас є, у нас все добре, все пускає далі. Ось тут. А ось тут ми, я пишу або крео, або, або креатив, або допис, наприклад. Так? Тобто ось тут ставимо креатив, відповідно, ми маємо налаштувати, завантажити нашу статику або наш відеофайл. Ми також можемо обрати з дописів. Будь-який допис обираємо. Зараз він завантажиться. У мене інтерфейс, він трошки сходить з розуму, тому що англійська, іспанська, українська. Якщо я обираю допис, то я собі прописую зазвичай допис. Щось йому не подобається. Зараз чекаємо, можливо, просто завантажується. Цей шлях, ось цей трафік, ціль трафік, так, це те ж саме, що з кнопки «Просувати». Просто ви тут можете вибрати набагато більше опцій. Я рекомендую робити це через рекламний кабінет, тому що ви можете більш чітко обрати гео і всі інші моменти. Окей. А якщо у нас відбувається така ситуація, ми банально можемо просто скопіювати дубль. Угу. Все одно не подобається. Перевіримо, що ж тобі не подобається. Ось ці галочки, які нам треба забирати.
Буває таке, що просто може не подобатися допис. Розширення, мелодія, все що завгодно. Ну, ось бачите, ось це подобається. Тому важливо при формуванні, ми в креативах про це будемо говорити, при формуванні допису дотримуватись також е, певних правил, щоб е, потім можливо було забрати на рекламу. І все, ось тут можна опублікувати, я цього робити не буду, тому що зараз немає необхідності саме цей, цей пост запускати. Але це яскравий приклад того, як ми можемо зробити на ціль трафік. Давайте пройдемось по цілі повідомлення. Він пропонує задіяти ту ж саму аудиторію. Так, стоп. Назад. Давайте взаємодія. Починаємо з взаємодії. Знову ж таки, вручну. І все так само. Дата, повідомлення, скільки ми ставимо на це. Ось тут додаток для обміну повідомлення. Коли ми обираємо ціль повідомлення, додаток для обміну повідомлення. Обираємо куди. Ми можемо на месенджер, як я казала, плейсменти, ще ми можемо на WhatsApp. Або ще є така функція на дзвінки. Що ми хочемо? Максимальну кількість розмов або збільшити кількість кліків. Максимальну кількість розмов. Бюджет, дата. І тут все, як в попередньому моменті, відрізняється тільки ось тут на початку.
Дуже часто плутають бізнес-менеджер з рекламним аккаунтом. Бізнес-менеджер і рекламний аккаунт як два різних інструменти. Бізнес-менеджер для аналогії це як офіс, так, компанії. А рекламний аккаунт – це одне робоче місце, наприклад, таргетолога, так, в цьому офісі. Так, давайте з вами перейдемо до доступу.
Перейдемо з вами до доступів та ролі. Якщо ви працюєте самостійно, я рекомендую однозначно так чи інакше, без цього ви не зможете рухатись далі, роздати собі доступ або будь-якому іншому своєму довіреному фахівцю. Не рекомендую роздавати доступи до свого аккаунта будь-яким незнайомим особам. В доступі, як ви бачите, переходимо в розділ «Люди» і «Запросити». Додаємо електронна адреса.
Ось тут не тимчасовий, нехай буде це повноцінний доступ. Керувати одразу всі галочки або в залежності від вашого побажання, але собі роздавайте повністю все. Ось тут ми вибираємо, куди саме. Сторінка, так, до такої, піксель, якщо він у нас є, в нас немає його. До бізнес-менеджера, до Інстаграму. Угу. Відсутні доступи, бачите, червоненьким було, тобто позначити все. І далі. Нехай буде ще на цій пошті. І ось тут ми бачимо повний пакет, куди ми надаємо і який доступ ми маємо. Собі самому рекомендую роздавати саме так. І зазвичай тут буде світитися, що неактивно або потребує дій. Відповідно, вам потрібно перейти на ту пошту, яку ви надали собі доступ. Це Gmail. Рекомендую у Фейсбуці використовувати завжди Gmail. Після того ви переходите до себе на пошту, яку ви написали, приймаєте це запрошення, і у вас автоматично вже з'являється можливість керувати цим рекламним обліковим записом.
Міфи і страхи про рекламу. Це занадто складно. Це не є складно. У вас є презентація, у вас є відеоматеріали, ви це все можете переглядати, занотовувати, повертатися до цього. Це нормально. Ось, і з часом, з практикою, коли ви будете робити більше запусків, ви будете краще розуміти, як це працює. Facebook вам буде допомагати жити, допомагати створювати певні якісь е, неприємності. Але ви маєте розуміти, що, слідуючи за всіми цими інструкціями, які я вам надаю, у вас не має бути жодних проблем. Потрібні великі бюджети. Міф, е, реальність може починатися з трьох-п'яти доларів, залежно від цілі. Якщо ви преслідуєте ціль трафік, це три-п'ять. Якщо повідомлення від десяти, якщо лід-форма, також від десяти. Продажі в нас стартують від десяти. Мене заблокують. Так, вас заблокують і вас розблокують, якщо ви зробите всі необхідні дії. Чому блокують? Найчастіше блокують тоді, коли немає коштів на карти. Це найбільша, напевно, моя біль, коли я говорю клієнту, що на карті має бути бюджет мінімум на день вперед. Якщо аккаунт новостворений, у Фейсбука немає трасту, немає ще довіри до вас. І якщо ви виходите за ліміт бюджету, він частіше за все вас заблокує. І як тільки ви поповните карту, він вас розблокує. Як пройти курс з користю? У вас є структура, коротка теорія, це презентація, яку ви бачите, практичне відео, яке ви зараз слухаєте. Я рекомендую вам занотовувати і повертатися до цього. Це нормально, не все одразу зрозуміти і повертатися до цього
Проходити ще раз і ще раз, тільки з практикою ви набудете впевненого розуміння, що так, я все роблю правильно. Власне, саме для цього створений курс, створені додаткові матеріали, які ви можете отримати, написавши мені в Директ слово чат. Також ви отримуєте можливість долучитися до чату з іншими учасниками курсу, які так само, як і ви, проходять ці всі матеріали і опановують ці всі запуски. Я вас вітаю, перший урок ви закінчили. Це найскладніший, напевно, урок із тих всіх, які ми будемо мати надалі. І якщо ви все зрозуміли в цьому уроці, на наступних кроках вам буде набагато простіше. Додатковий матеріал – це покрокова інструкція. Ще раз наголошую, ви її можете отримати, написавши мені в Директ слово чат. А це у нас завдання після кожного уроку. Я пропоную вам пройти такі короткі домашні завдання, які, по-перше, допоможуть вам безпосередньо зрозуміти, а що робити далі. Ось тут в кінці кожного уроку у вас написано, а що робити далі. В кінці першого уроку я вам пропоную пройти по теорії, ще раз перепитати в себе, так, що таке мета, як вона працює. Почитайте, так, ви можете бачити основні елементи, які, і практичні завдання. Якщо у вас вже створений, то перевірте цей особистий профіль. Якщо не створено, починайте створювати. Перейдіть на налаштування, роздайте собі доступи, ролі і підготуйте основу для подальших кроків. Якщо є помилки або щось не виходить, напишіть в чат в Телеграмі. Додатково, не обов'язково, але корисно. Якщо ви після прослуховування цього уроку вже створите свій бізнес-аккаунт, так, то я вас попрошу зробити скріншот, надіслати в чат і написати «Створено». Якщо у вас є питання, задавайте їх в чаті. І напишіть, будь ласка, одне питання, яке у вас ось вперше виникло, так? Я більш ніж впевнена, що я вже надала на нього відповідь. Якщо ні, то, будь ласка, слухайте наступні уроки. Ось, задайте це питання в чаті, можливо, учасники вже знають на нього відповідь. Підтримка у цьому курсі взаємна. Якщо щось складно, запитай. Якщо зрозумів або зрозуміла, допоможи зрозуміти іншому.